До речі, ви знаєте, що у польській мові немає слова «до речі». Замість нього використовуються різні слова і звороти, але жодне з них не є безпосереднім відповідником нашого «до речі». Найближче, що ми могли би використати, це запозичене із французької «à propos». Наприклад, до речі про нашу розмову. У мене з'явилася нова ідея. A propos naszej rozmowy. Mam nowy pomysł. До речі, про погоду. Вдягнися в щось тепле. A propos pogody, włóż coś ciepłego. Якщо це «à propos» вам не лягає, можете використати польські варіанти, які теж більш-менш наближені до того сенсу, який ми хочемо передати нашим «до речі». Наприклад, co do, co do naszej rozmowy, w związku z, w związku z naszą rozmową, na temat, na temat tej naszej rozmowy. Більше цікавих і дуже корисних речей, пов'язаних із вивченням польської мови, ви побачите в нас на каналі, в Телеграмі. Підписуйтесь і вчіть польську разом з нами.